Всім привіт! У мене ранок. От. Приїхав на другу каденцію. Так як на перших каденціях не було часу, ти учишся, коротше, не було часу щось знімати, то що все швидко, в тебе не виходить, ти робиш це медленно. І от, дали мені Страліса, Віталіку Страліса. Зараз покажу спорткара свого. Вон Віталіка Страліс, а в мене взагалі спортовий. Ще нижчий. Віталік он махає. Всім привіт. Оце таких два нам дали. Віталік ще не загружений, зараз поїде грузитися. Мені більш повезло. У мене загружена машина, їду на Польщу, що не може не радувати. От. Отак я загружений, простий тандем. От. Буду розповідати. Е, цю каденцію, я думаю, буде трошки більше вже часу. От. Такий в мене состав. Бельгійка вже на гідравліки, що набагато краще, ніж була вручну. Я ж кажу, що це бельгійка ось. Ось. Вон вона на гідравліці. Кому цікаво. От. Я ж кажу, сьогодні виїжджать ментор. Сказав, будемо виїжджати одинадцять простоїм. І будемо виїжджати часов десять. Все, будемо на зв'язку. А ми з Віталіком йдемо пити чайок. Початок робочого дня. <laughs> В DE rooy початок робочого дня.
Початок робочого тижня.
І тижня, да, починається з підтягування гайок, тому що щось вони тут самі відпускаються. От. От така в нас, короче, робота. <clears throat> Зараз і я почну, чайок поп'ємо і будемо далі. Почали перше розвантаження, вже середа. Одну машину я вже зігнав. От, у нас всіх три позиції ми будемо розвантажуватися тут, і ментор мій теж буде розвантажуватися тут. А вон він вже теж одну позицію вигнав. Зараз буде розвантажувати другу. Ну, от так і состоїть праця. Сьогодні вже середа. Їхали майже три дні. Сона в Польщу, Люблін. От, а далі будемо на зв'язку. Ось ще є така дупа.
Наїзди. Знімаєш тут, ставиш туди, а потім наоборот. Це тупо дупа. Приїхали на даф, ой, на ман, на загрузку. Розклалися, Серега вже загрузився. От. А зараз іду я загружатися. Ну, дали мені ключики, йди шукай. Сектор С. Вроді по правій стороні, ну все так як завжди. Типа поняв, ну нічого не поняв. <laughs> От. Так, нуль шість К чотирнадцять. Щось тут йде. нуль шість К чотирнадцять. Будемо зараз шукати. Де вони є. Каже, поняв? Поняв. <laughs> Зараз знайдемо. Отака загрузочка. Нічого не можу е, якби знімати, того що тут ментер, тут люди, там не можна знімати, там можна знімати. От, із-за того так, трошки тайком все це знімається. От, ну ось така загрузка. Ну ось знайшов свій красавчик нуль шість К чотирнадцять К три. Ось такий сіренького цвета. Ось ще фішка. Ще фішка мана. Тут треба включати акумулятори. Ось такий ключик. Йдеш, включаєш акумулятор. Ось. Хто не знає. От, наприклад, мені ментор сказав, а так якби не, не сказав, я не знаю, як тут включається. Наверно, провернув. О, все. І витягнув. Чи як? Зараз підемо будемо пробувати. Бо ще новичок. Ні, щось не включив. Вилажу назад. Так, як воно ось так вставляється. Потім раз. Ну, включив. А як же ж вийнять? О, і виключив. Все. Не в ту сторону вставив. Включив, зараз спробую. Я ключ вже вставив. Зажигання. О, все, ручник, бачу, світиться, значить заведеться. От такий собі манчик.
Диви. Не включив. Значить, не включив. Йдемо назад. Зрозумів, походу його потрібно цей ключик. Так, отак ось вставляється. Включив і так і їдеш із ним. А потім виймаєш, як тобі потрібно. От в чому фішка. О, да, здається так. Отак разом і учимося. Прибори. Все, погнали. Трішечки помучився. От то, що все переставляли цю херню. Ось так ось все вийшло. Серега, правда, поставив спочатку задом заїхав, потім все переставляв назад, заїхав передом, того, що була висота. От я став так, загрузка загружена. От, і їдемо. Сьогодні вже четвер. І їдемо на сон. Ну, вигрузка десь там в Бельгії. Сьогодні п'ятниця. Вже доходить час до кінця праці. Ну, роб... ну, погода взагалі капець. Ось, мені ще осталось, ну, п'ятдесят дев'ять хвилин, вон там видно на трансіксі. Тобто ем, сьогоднішній день вже підходить до кінця. На цьому, мабуть, буду до, за, завершувати своє. Ну, доходить до кінця. Е, час. Ну, погода така, що просто капець. Дзеркала, нічого не видно. Дощ, вообще, вон, дзеркала видно тільки фантоми. Тобто е, немає е, подогріва, типа, і це капець, а не машина. Із-за того, що те не працює і, і говорять їдь, їдь, типа. Нічого не видно, там взагалі була така мряка, що просто капець. Ну все, нарешті ми добралися до бази. Ось машини. Сьогодні субота. От, все добре. Е, завтра, ой, в понеділок тут стоїмо сорок годин, бо не потрібно сорок п'ять. І завтра, і в понеділок сто кілометрів тут в Бельгії розгрузка цих вантажівок. А на цьому буду закінчувати відео. Все, всім пока. От такий в мене був тиждень.